Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Відразу у кількох провідних західних виданнях з'явилися тексти, присвячені можливій заморозці російсько-української війни у 2025 році. Агенція Reuters посилається на джерела у високому російському керівництві. І російські чиновники, які розмовляли з кореспондентами агенції, підкреслюють, що Володимир Путін розглядає можливість заморозки війни внаслідок власних домовленостей із американським президентом Дональдом Трампом. При цьому, звичайно, мова не йде про можливість, за якою російські збройні сили мають залишити територію окупованих українських регіонів Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Питання Криму взагалі не буде обговорюватися російською стороною, а от щодо територіального контролю на території чотирьох українських областей можуть йти певні консультації. Ну і, звичайно, Росія вимагатиме відмови від вступу України до НАТО і постійного нейтрального статусу сусідньої держави за рахунок надання їй гарантій країнами, постійними членами Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Варто нагадати, що подібний варіант розглядався під час стамбульських перемовин між представниками російського та українського керівництва. Тільки виявилося, що Росія вбачає у механізмі гарантій ще й можливість ветування будь-якої допомоги з боку тих країн, які підпишуться під подібною угодою, одного з учасників домовленості, тобто однієї з держав-гарантів, що відразу робить весь механізм гарантій достатньо умовним, адже ми розуміємо, що у випадку свого нового нападу на Україну Росія зможе надійно заблокувати будь-які гарантії з боку інших країн, постійних членів Ради безпеки ООН, і таким чином розв'язати собі руки для подальшої війни проти нашої держави. Про можливість того, що війна на українській території закінчиться вже 2025 року, говорить і видання «Економіст», яке насамперед підкреслює, що шанси існують саме у зв'язку із виснаженням можливостей обох країн. Економіст підкреслює, що Україні буде важко продовжувати свою війну проти Російської Федерації, якщо західна допомога істотно зменшиться, навіть незважаючи на те, що український військово-промисловий комплекс продовжить свою розбудову. Але й у Росії не так багато додаткових резервів для продовження війни без серйозних проблем для економіки цієї держави. І таким чином журналісти Підкреслюють, що Володимир Путін і Володимир Зеленський можуть скористатися зміною влади у Сполучених Штатах, принаймні для того, щоб розпочати перемовини про замороження конфлікту. При цьому навіть початок перемовин навряд чи обіцяє швидке закінчення війни, однак воєнні дії мають шанс призупинитися принаймні на період проведення російсько-українських перемовин. Такий конфлікт видання «Економіст» називає напівзамороженим і підкреслює, що у зупинці війни зацікавлені прихильники обох ворогуючих країн, і що питання завершення російсько-української війни буде одним із пріоритетів нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та його адміністрації. Поява таких публікацій, поза сумнівом, не є випадковою. Так, через західні медіа Кремль, як правило, або надсилає сигнали своїм ймовірним західним партнерам, або вдається до звичної дезінформації, щоб зменшити обсяги допомоги Україні. Адже Росія дійсно може розглядати питання закінчення війни 2025 року тільки шляхом знищення сусідньої держави і приєднання її території до Російської Федерації, або такої дестабілізації в Україні, за якою ніяких проблем для встановлення контролю над територією нашої держави у російського політичного керівництва не буде. А щоб Захід не допомагав Україні у цій критичній ситуації, російське керівництво може повідомляти про нібито готовність президента Росії Володимира Путіна піти на зустріч новообраному американському президенту Дональду Трампу. Може бути і інша версія подій, яку зараз досить активно розглядають у поінформованих джерелах. Це те, що команди Путіна і Трампа неформально домовилися між собою ще на період проведення передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах. І параметри їхніх домовленостей добре відомі як президенту Російської Федерації, так і обраному президенту Сполучених Штатів. Таким чином, у січні 2025 року Київ просто буде поставлений перед фактом домовленостей між Росією і Сполученими Штатами щодо замороження російсько-української війни на тих умовах, які влаштують новообраного президента Сполучених Штатів і президента Російської Федерації. Але разом із цим потрібно розуміти, що і у цієї версії є певні похибки. Перша пов'язана із тим, що перед виборами у Сполучених Штатах Дональд Трамп міг обіцяти все, що завгодно Володимиру Путіну, а Володимир Путін міг погоджуватися на будь-які умови Дональда Трампа, вважаючи, що після обрання його американським президентом він розбереться із власними обіцянками. І таким чином на січень 2025 року може виявитися, що сторони неправильно інтерпретували ті неформальні домовленості, які могли бути досягнуті між посередниками у переговірному процесі, і що домовлятися доведеться знову.
Також не є абсолютно очевидним, що параметри домовленостей будуть повністю влаштовувати Київ і європейських союзників Сполучених Штатів, які будуть думати навіть не про українські інтереси як такі, а про інтереси власної безпеки в разі, якщо домовленість між Путіним і Трампом поставить під сумнів можливість збереження європейського безпекового суверенітету в результаті посилення впливів Російської Федерації на європейському континенті. Так що подібна версія, хоча й має право на існування, однак може бути не перевірена практикою, навіть якщо ми уявимо собі неформальні перемовини представників найближчого оточення Дональда Трампа із представниками адміністрації Володимира Путіна. В будь-якому разі можна зрозуміти, що навіть якщо певні неформальні домовленості досягнуті, у Кремлі можуть вважати за необхідне довести населення України до відчаю саме до січня 2025 року, щоб українське населення прихильно сприйняло будь-які параметри домовленостей між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним як порятунок від постійних ракетних і безпілотникових атак Російської Федерації, знищення української інфраструктури і завоювання нових українських територій. Так що ескалація і інтенсифікація конфлікту якраз перед тим, як Дональд Трамп остаточно повернеться до овального кабінету, також є абсолютно реальним розвитком подій у найближчі непрості місяці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!